І всі, хто прийшов сьогодні провести останню дорогу новопреставленого, невинно убієнного воїна Володимира, який загинув, захищаючи кожного. Адже спокій, який ми маємо, хоч відносний спокій, але ми його маємо, це завдяки таким героям, як наш покійний Володимир. Дорогі в Христі, брати і сестри, воїн Володимир виконав найбільшу заповідь Божу, заповідь любові. Господь каже, немає більшої тої любові, як хто життя своє віддає за своїх друзів. І воїн Володимир пішов на ту війну, ту страшну війну, неоголошену війну, яку нам оголосила наша сусідка, держава, терористка, агресор Росія, для того, щоб не тільки знищити нашу державу Україну, не тільки щоб зруйнувати наші міста, але для того, щоб вбити нас, українців, як націю. Багато століть нас вбивають. Багато століть нас знищують. Відкривши історію, ми багато знайдемо фактів, де українців вбиває і найбільше вбиває Росія. І сьогодні це все знову повторюється. Або навіть точніше сказати, продовжується. Продовжується вбивство українців. Але є мужні воїни, є мужні захисники українці, які повстали проти цього агресора, які повстали проти того ворога, проти тих, хто не має любові, хто не знає, що таке любов, проти тих, хто гвалтує жінок, хто гвалтує дітей, хто знищує міста, хто знищує творіння Боже, людину. І сьогодні ми прийшли в цей двір, ще й немає 40 днів, а навіть, можна сказати, місяць пройшов, як ми в тому дворі збиралися. Коли покійний воїн Володимир теж був тут, він приїхав сюди, щоб провести в останню дорогу свого батька, який теж раптово помер.
Він приїхав, віддав йому шану, подяку і повернувся назад на війну. Повернувся назад на фронт для того, щоб захищати, продовжувати захищати кожного з нас. Але ми бачимо, що ворог страшний і підступний його вбив. І сьогодні ми знову в цьому дворі. Сьогодні ми знову зібралися тут для того, щоб провести, щоб віддати пошану і сказати слова вдячності і йому особисто, і тій родині, і мамі, яка виховала такого героя, такого сина України. Підтримати дружину, підтримати сина, сказати, що ми не залишаємо їх на самоті. Їхнє горе – це наше горе. Адже смерть воїна сьогодні не повинна ходити одна мати в хустині чорній. Сьогодні Україна оділа чорну хустину, тому що ми щоденно бачимо похоронні процеси, де хоронять молодих хлопців і дівчат, де хоронять воїнів, які захищають кожного з нас.
Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи.
Твоя милая, мов за крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати нову весну. Ну а матінка біля хатоньки посадила вишневий сад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди. Серце плакало, сльози капали, і сурма виливала жалі. Ясний соколе, хоч високо ти, та лишився у серці землі.
Такі слова є записані в Святому Письмі. Такі слова ми чуємо кожного разу, коли приходимо знову і знову ж проважати наших воїнів, наших бійців, які загинули в сьогоднішні дні від російського солдата, від окупанта, від того, хто сьогодні посягнув на найсвятіше, на землю, на нашу матір, на наших дітей, на наш будинок, на все те, що ми ліляли, плекали з дитинства, будували, робили, досягали, сьогодні нічого не вартує. Бо після того, як приходять окупанти, як ми їх називаємо орками, після них не лишається нічого, лише випалена земля.
Хто мав можливість, тут багато побратимів, багато військових бути на передовій, вони бачили, що там лишається пустота. І не знати, за скільки часу зможуть люди жити, тому що настільки все заміноване, що страшно туди привозити дітей, щоб, боячись, в бік не відійти стежини, не підірвати. Така є любов нашого сусіда, так званого в кавичках, який все життя хотів руського миру, який все життя хотів, щоб ми схилили голову і коліна перед ним. Але український народ вільний. Український народ, він завжди воював за волю, незалежність України, починаючи з козацтва, де всі були християнами, де почитали, поважали Христа, церкву, Матір Божу, де козаки, не йшовши в бій, не отримали благословення від священника, не йшли до бою. Козаків не приймали в козацтво, поки не сказав «Отче наш» і не перехрестився. Це була церква Христова, воїнство Христове, які віддавали життя воїни за Україну. Воюючи зі всіма татарами, турками, поляками, російцями, хто би тільки не посягнув на нашу землю. Кожного року були з іншими країнами бої, війна. Але не ми йшли і не ми сьогодні йдемо до когось, а до нас приходять не в гості, а до нас приходять не з хлібом сіллю, а до нас сьогодні приходять з градами, до нас сьогодні приходять зі зброєю і говорять: ми визволителі, ми освободителі, і інші слова, які бридко говорити цим ганебним російським язиком, цією мовою. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні бачимо результат. Сьогодні сім'я страждає. Сьогодні дружина плаче, дитятко обнімає лице свого тата і сльози виступають, неможливо на це дивитися, бо серце зжимається. Кожного у нас є діти, кожного у нас є родина, внуки, близькі. І ми сьогодні, бачачи ту картину, плачемо. Плачемо душею і тілом, плачемо за нашого воїна Володимира. Плачемо не тільки ми, а вся Україна кожної години, де сотні вбитих людей невинних.
Сьогодні, заїхавши в будь-який військовий госпіталь чи цивільний, скільки понівечених молодих людей, і діточок, і жінок невинних. Сьогодні є любов, вона є в наших серцях. Любов оцих хлопців, які захищають Україну. Любов тих людях, які є волонтери, любов тих людях, які в храмах моляться і просять за здоров'я цих воїнів, тих людей. Є любов в нас, але не братська. Між нами, українцями, є любов, але не до брата окупанта. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, важливо кожному із нас бути щирим українцем. Знаєте, є українці, які кажуть, кричать: "Я українець", і показує паспорт. Але українцем треба бути не лише по паспорті, по печатці, по штампу. Українцем треба бути по житті, від народження. Це треба розмовляти українською мовою, треба вчити українських традицій наших дітей, від колядування, від Шевченка віршика, від Лесі Українки. Українцем треба бути, поважати своїх батьків і ті традиції сімейні села і України, які ми несемо. Українцем треба бути християнином люблячим, прославляти Бога і молитися до Нього. І коли прийде час, стати в оборону за Україну. Сьогодні воїн Володимир, як і більшість із воїнів, не побоявся. Не сказав, що я хворий, не зробив справки в лікарні, не втік десь за кордон, а став до лав Збройних сил України. Сьогодні він віддав життя своє, як багато сотень і тисяч наших побратимів. Але дуже важко це сім'ї, дуже важко це родині, дружині, синові, мамі, сестрам, братам. Важко прийняти, сприйняти це односельчанам. Як так? Така молода людина і сьогодні відходить з цього земного життя. Чому? Ще жити, творити, народжувати дітей, будувати будинок і інше, інше, інше можна перераховувати. Чому так? Тому що, на жаль, так. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, повинні усвідомлювати, що починаючи з Дня Незалежності України, коли ми стали вільні, всі ми робили кроки не лише вперед, назад. Всі ми з вами робили помилки. Ми дозволяли собі розмовляти російською мовою. Коли приїжджав до нас хтось з Донецька, зразу вся сім'я, все село почули мову і перестроювалися, всі до нього говорили по-російськи. Один приїхав росіянин, і за столом він сидить, сидить 20 українців, і всі говорять на русські, бо приїхав брат. Ні, треба було говорити українською, і хай вчить українську. Ні, треба було не розмовляти цією мовою. Треба було, щоб в Донецьку були не руські школи, Тому що 52 школи російськомовних, одна українська. І коли почалась війна, що ж сказали? Ми йдемо освобождати русское населення, русскоязыческое. Буде це русскоязыческое. В Україні українська мова, українська церква, українські святині, і Почаїв, і Лавра, і всі ми говоримо українською мовою, і влада українська. І щоб не так би було з 90-х років, повірте, сьогодні б цього не було. Але, на жаль, що маємо, те маємо. Сьогодні мої прийміть глибокі співчуття, як від декана, від наших всіх громад. Ми сьогодні священники собором з'їхали з наших навколишніх сіл. Люди всі виявляють щиру скорботу, щирий жаль, де б вони побачивши, їхавши на похорон, кожен нам передавав сім'ї, родині, близьким глибокі слова співчуття, які неможливо виразити. Сьогодні, звертаючись до сім'ї, родини, немає таких слів, щоб втішити вас. Немає таких солодких слів, щоб ваші серця сьогодні заспокоїлись, щоб ваші очі перестали плакати. Немає таких слів. Але повірте в те, що його втрата не даремна, що за нього підуть побратими помстяться, що піде багато сотень тисяч нових людей, які беруть повістки сьогодні і завтра візьмуть, стануть в лави Збройних сил і виженуть агресора-окупанта з нашої землі, з нашої рідної славної країни. Слава Ісусу Христу! Христос хрещається!
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я йду на війну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.